Я хочу вас проінформувати, що зараз відбувається засідання Кабінету Міністрів, який розглядає програму уряду. Основні завдання, які повинні стояти перед цією програмою, це, безумовно, подолання страшної кризи, яка є в країні, і звільнення нашої держави від окупантів. Я сподіваюся, що Верховна Рада підтримає цю програму, яку пропонуємо розглянути в четвер, де буде відповідна доповідь Прем'єр-міністра України. Питання захисту нашої країни – це є одним із пріоритетів як урядової програми, так і тих завдань, які включені до нашої з вами коаліційної угоди. Тому дуже важливо, шановні колеги, що саме сьогодні ми починаємо пленарний тиждень з розгляду важливого питання, а саме відмови від позаблокового статусу. Саме рішення цієї проблеми дозволить забезпечити європейську та євроатлантичну інтеграцію нашої країни, забезпечити надійне військово-технічне співробітництво з провідними державами світу і, безумовно, сконцентрувати ресурси і можливості для звільнення нашої батьківщини.